На сьогоднішній день деякі місцеві ради запровадили програми з відшкодування вартості генераторів у багатоповерхових будинках. Такі програми, зокрема, є у місті Києві та місті Львові. Дізнаватися конкретно, чи є відповідна програма у вашому місті, потрібно, звернувшись до органів місцевого самоврядування. Зауважте, що, як правило, відшкодовується не повна вартість генератора, а певний відсоток вартості. Також відшкодування може бути обмежене певним розміром. За відшкодуванням можуть звернутися представники О С Б Б, житлового кооперативу або управителі багатоповерхового будинку. У приватних будинках, як правило, вартість купівлі генератора не відшкодовується, йдеться лише про багатоповерхівки. Для того, щоб отримати відшкодування, необхідно звернутися до відповідної місцевої ради з заявою, а також документами, які підтверджують купівлю вами генератора. Після цього ви отримаєте відшкодування на ваш розрахунковий рахунок.